Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам виконати пальчикову гімнастику, яка називається «Меблі для родини». Ну що, приготувалися? Починаємо. Тато лис і лисенята заходились майструвати. І пиляли, і стругали, молоточком працювали. Тож надвечір був готовий стіл великий причудовий. Ще умільці молодці змайстрували шість стільців. Для матусі й тата, для сестрички брата, для бабусі дідуся, за столом родина вся. Разом в будні і у свято, і дорослі, і малята. Молодці!